З вами Лілія Налягака. Час новин. 11 гераней та дві керовані авіабомби спрямували цієї доби росіяни на Харківщину. Накривали прикордоння з артилерії, били FPV-дронами. Загинула 57-річна жінка. Моя колега Світлана Шакера вже готова розповісти більше про ситуацію. Світлано, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Хочу сказати, що 20 хвилин тому у Харкові було чути два потужні вибухи. Ймовірно, вони пролунали за межами міста. Була на той час, за даними моніторингових каналів, ракетна небезпека. На офіційну інформацію, що це було, ще чекаємо. Загалом ця ніч у Харкові пройшла спокійно, а от минулої доби росіяни вбили на прикордонні 57-річну жінку з артилерії. Вони обстріляли село Гусинка Кіндрашівської громади Куп'янського району і вбили жінку, яка просто йшла по вулиці. Під ударами ворога була також Золочівська громада. Росіяни до найбільш наближених до кордону населених пунктів обстрілюють їх з FPV-дронів. Так, вкотре вже обстріляли і Важкий, там FPV-дроном спалили житловий будинок, а також господарчі споруди. Там даних про постраждалих не надходило. У Куп'янському районі протягом минулої доби під обстрілами було 8 населених пунктів. У Середньому Бурлуку після удару керованою авіабомбою пошкоджено будинок і 5 легкових автомобілів. Руйнування, пошкодження будинків після обстрілів є також в Новомиколаївці та Лісній Стінці, це все Куп'янський район. За даними рятувальників, цієї ночі росіяни геранями атакували Ізюмський район. Під ударами були Донецька громада, також села Дальня, Шебелінка і Вербівка. Там горіла лісопосадка та трава на досить великій площі. І на Харківщині продовжується евакуація. Учора з Куп'янського району поліції та волонтерам вдалося вивезти 6 дорослих, а також 3 дітей, найменшому із дітей усього рочок. Люди самі звернулися до правоохоронців за допомогою. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Світлана Шакера розповіла про оперативну ситуацію на Харківщині. Кабами та безпілотниками били росіяни по Запоріжжю. Унаслідок цієї комбінованої атаки загинула 69-річна жінка, ще 10 людей поранені. У місті виникли перебої зі світлом. Загалом в обласному центрі та в районі було знеструмлено понад 73 тисячі споживачів. Також у деяких будинках немає газу. Більше про наслідки масованого обстрілу у сюжеті.
Потрощені будинки та знищені вогнем автомобілі. Прифронтове Запоріжжя оговтується від чергового масованого обстрілу. Уночі росіяни вдарили по місту безпілотниками та авіацією. Унаслідок комбінованої атаки є жертви та постраждалі.
Внаслідок влучань одна людина загинула, ще 10 отримала поранення, з них одна дитина. За однією з адрес сталося влучання по приватному сектору та горіли житлові будинки. За іншою адресою ворог поцілив у багатоповерхівку.
Ця багатоповерхівка – одна із найбільш понівечених у місті. Вибух потрощив вхід до під'їзду та квартири. На місці удару працюють комунальники та волонтери, допомагають і мешканці.
Ну, як допомагаємо, свій під'їзд треба якось убирати, да, приводити до ладу. Коли це сталося, ховалася в ванній кімнаті. Якраз думала вийти там в придбанник між сусідями, ну не встигла. За 2 хвилини, поки я думала, воно бахнуло.
Посеред ночі налякані люди вибігали на вулицю, бо вибух пошкодив у будинку й газову трубу.
Дуже смерділо газом у під'їзді, там розбита труба. Вона повністю була пробита. Ми боялися, що може там вибух або якесь займання відбудеться, і я усіх сусідів намагався підняти на ноги.
Максим намагається прибрати у своїй потрощеній квартирі. У кімнатах повирвало усі вікна та двері, а стіни вкрилися тріщинами. Під час російського обстрілу родина Максима була вдома і просто дивом урятувалася його 18-річна донька.
Вона постраждала, ноги посікло скло. Вона тут саме була, взялася за ручку дверей, і в неї просто з рук їх вирвало. Посікло дуже сильно ноги. Ну, смертельного нічого такого нема, єдине, вона дуже злякалась.
Знайти необхідні речі в оселі допомагають соцпрацівники та рятувальники пані Наталії. Жінці 72 роки. Разом із чоловіком вони також постраждали під час обстрілу. На подвір'ї біля будинку розгорнули намети. Там видають будматеріали, щоб затулити вибиті вікна та двері. У мобільних пунктах можна оформити звернення щодо пошкодженого майна. Аби люди швидше оговталися від пережитого жахіття, працюють психологи.
Надаємо допомогу людям, першу психологічну допомогу, консультуємо їх, надаємо набори НС, це у нас набор індивідуальної гігієни і добовий набор продуктовий. Наразі до нас звернулося вже більше 100 людей за допомогою.
Ворожий удар пошкодив у місті десятки будинків. Без світла понад 70 тисяч абонентів. У деяких домівках і досі немає газу. Відновлювальні роботи тривають. У різних районах запрацювали близько сотні пунктів незламності. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Цієї ночі росіяни запустили по Україні 496 дронів та 53 ракети. Протиповітряна оборона збила або заглушила 439 безпілотників та 39 ракет. Також 6 ракет не досягли своїх цілей. Як повідомляють повітряні сили, зафіксовано влучання 57 дронів та 8 ракет на 20 локаціях, а також падіння уламків на 6.
На російські удари по Україні відреагувала верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. У соцмережі X вона наголосила, що терористичними актами проти українських цивільних та інфраструктури Росія маскує свій невдалий літній наступ на полі бою. Каллас повідомила, що Євросоюз і надалі підтримуватиме Україну, і проанонсувала, що Брюссель готує наступний пакет санкцій. Росія не зупиниться, доки її не змусять, підсумувала Каллас. Для посилення протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі Норвегія відправила у Польщу винищувачі F-35. Про це повідомляє польське радіо 24. Літаки розпочнуть свою місію вже цього місяця. У разі порушення кордону російськими дронами та бортами пілоти готові їх збивати. Про це зазначив заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флаам і пояснив, що командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі ухвалюватиме рішення щодо відповідних заходів у кожній ситуації. Глава МЗС Литви Кястутіс Будріс закликав Європу покласти край імпорту російської нафти та газу. Про це він написав у соцмережі X після останньої російської атаки по Україні. Він зазначив, що країна-агресорка знову націлила ракети та безпілотники на цивільну енергетичну інфраструктуру України і продовжує переслідувати свої терористичні цілі – заморозити, заморити голодом і тероризувати Україну, щоб змусити до капітуляції. Він наголосив, що Росія не шукатиме миру, якщо її не змусити до цього. І саме відмова від російських енергоносіїв є одним із важелів впливу, переконаний очільник МЗС Литви. У Росії знову спалахнула масштабна пожежа на стратегічному об'єкті паливної інфраструктури. Сили оборони України уразили один із найбільших нафтопереробних заводів країни у Ленінградській області. Під удар потрапили також російський військовий корабель і командний пункт армії РФ. Подробиці у матеріалі Даниїла Дьоміна.
Близько четвертої ранку в суботу над містом Кіріші здійнявся стовп полум'я і чорного диму. Зайнялося на території НПЗ «Кіріші Нафтооргсинтез», одного з найбільших у Росії. Місцеві жителі повідомляли про кілька потужних вибухів.
Підрозділи Сил оборони України уразили підприємство «Кіріші Нафтооргсінтез» у місті Кіріші Ленінградської області. На об'єкті зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюються.
Где там это ПВО, там, чем вы их сбиваете?
Потужність заводу майже 20 мільйонів тонн нафти на рік. Тут виробляють бензин, дизельне та авіаційне пальне. Це вже третя пожежа на підприємстві від початку 2025 року. За інформацією Сил спеціальних операцій, удар завдали спільно з російським повстанським рухом «Чорна іскра». Пошкоджені установки первинної обробки нафти та виробництва алкілбензолів.
Критичне для ворога підприємство палає вже втретє у 2025 році. Ураження відбулося після спільних дій ССО України та руху «Чорна іскра».
Того самого дня у Карелії пошкодили малий ракетний корабель «Град» проєкту «Буян-М». За даними Сил спеціальних операцій, він йшов із Балтійського у Каспійське море, і ракета влучила у правий відсік силової установки. «Град» – одне з найновіших суден РФ, його ввели до складу флоту лише 2 роки тому. Окрім того, українські сили оборони уразили в Курській області російський радіолокаційний комплекс «Гармон» і техніку оперативно-тактичного комплексу «Іскандер», а на окупованій Донеччині командний пункт 8-ї армії РФ.
Сили оборони продовжують системну кампанію зі знищення військових об'єктів РФ та послаблення її військово-економічного потенціалу, зокрема в частині логістики, забезпечення пально-мастильними матеріалами, боєприпасами та озброєнням.
На тлі цих подій у російських регіонах фіксують перебої з бензином. У місті Бійськ на Алтаї зафіксовано кілометрові черги на АЗС. Пальне закінчується навіть у пожежних машин. Влада запевняє, дефіцит тимчасовий. Але навіть російські експерти кажуть, удари по НПЗ вже паралізують логістику і створюють кризу постачання.
Бензинова криза обіцяє російській економіці динаміку інфляції. Гуртові ціни на пальне з початку року підскочили на понад 40%, а зростання роздрібних тримається на рівні 11-12% у річному вираженні та б'є рекорди за останні 7 років. Подорожчання пального неминуче підвищує витрати у сільському господарстві, транспорті і логістиці, трансформуючись у зростання цін на продукти та товари першої потреби.
Такі удари дедалі частіше переносять війну на територію Росії, руйнуючи її військову промисловість і паливну інфраструктуру. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вони були знайомі понад 10 років, але тільки під час війни зрозуміли, наскільки важливими є одне для одного. Він з перших днів війни пішов добровольцем захищати Харківщину. Вона, аби допомогти йому і побратимам, узялася волонтерити. Під звуки повітряних тривог вони побралися. Бо життя, кажуть, відкладати не можна, особливо зараз.
Олена і від прохолоди, і від хвилювання кутається у шкірянку, яку накинула на весільну сукню. Ця чорна куртка на згадку про батька, який не дожив, щоб повести доньку під вінець.
Куртка і татові часи. Да, вони за мною, от я їх не залишаю ніде, да, вони зі мною кожного дня, от скільки вже йде війна. І да, тому я хотіла би, щоб мені тато до чоловіка повів, да, але він зі мною з небес.
Наречені познайомилися на курсах англійської. Олена там викладала. Тоді просто спілкувалися. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Антон уже 26 лютого був у військкоматі. Пішов добровольцем. Воював під Харковом, брав участь у контрнаступі.
У 2022-му Антон з Оленою почали переписуватися в соцмережах.
Так вийшло, що я теж ну, в такому шоковому стані почала думати, як допомогти, да, там в Фейсбуці писати, там, та намагатися волонтерити. І так вийшло, що мені Фейсбук став підкинувати його пости, хоча ми 11 років не спілкувалися, а йому мої. І я йому написала, спитала, чи можна допомогти як волонтер.
За півроку зустрілися наживо і відтоді більше не розлучалися.
І мені, коли ми зустрілися, здавалося, що я його все життя знаю.
Це якось враз сталося. Вона мене щоразу проводжала зі сльозами на очах. У нас була своя фраза, що обіймаю навшпиньках, бо вона до мене підіймалася, і ми постійно обіймалися. Коли тебе чекають, коли тебе не хочуть відпускати, це багато важить, це коштує дуже багато зараз.
Освідчився захисник коханій у романтичному місті Кам'янець-Подільському.
Кам'янець-Подільський, холм, це пагорб, вид на замок, закат. І я спочатку подумала, що він як фотограф, він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було, ну, знаєте, це як от, як це, дитяча мрія, да, там, дівчинки з дитинства мріють про це.
Нині Антон працює в прес-службі своєї бригади. Його фотороботи об'їхали Україну. Бачили їх і в Європі на виставці в Нідерландах. Олена усі сили і час спрямовує на волонтерство. Навіть весільну сукню вибрала максимально скромну.
Я була там маленькою, да, там в школі мені хотілося, щоб вона була оце от кринолін такий, да, от красивий, тут там бісер, кружево. Але зараз просто розумію, що ну, віддавати такі великі кошти, да, ну, краще я коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрика, я говорю, та ні, ребят, я лучше два ретрика куплю. Ретранслятори для дронів. Да.
Обручками наречені обмінялися у Харкові під звуки повітряної тривоги.
Тож нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця.
Весільну подорож молодята планують вже після війни і тільки Україною.
Раніше хотілося побачити світ, зараз хочеться побачити Україну.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Далі єдиний марафон продовжить Анна Каменєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 18-й.
Дякую, Лілія. Масовані атаки росіян на енергосистему України, де діють графіки відключення світла та як підготуватися до ймовірних блекаутів. Про це не тільки поговоримо цієї години.